Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Начальник головного управління розвідки генерал-майор Кирило Буданов заявив, що Україна має зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому. На запитання, чи вважає він, що захід українських військ до окупованого Криму спонукатиме президента Росії Путіна застосувати ядерну зброю, Буданов зазначив, що це неправда і Крим нам повернуть. Буданов зазначив, що все почалося в Криму у 2014 році і на цьому все закінчиться. Так сказав голова розвідки. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Пане Денисе, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Власне, раніше пан Буданов казав, що Крим буде звільнено влітку. Зараз він каже, що наші війська повинні зробити все, аби до літа Крим повернувся додому. Скажіть, чи щось змінилося в нашому баченні деокупації Криму?
Ну, слід зазначити, що це меседж, як в першу чергу Російської Федерації, що перемога України буде саме після того, як буде звільнені всі території України, в тому числі Крим. Тому ми бачимо, що спочатку це був меседж для Росії, але цей меседж зараз вже підтримується і конкретними і заявами, і діями з боку західних партнерів, західних лідерів. Вони вже не лише заявляють про те, що потрібно повернути всю територію України, в тому числі і Крим, але й надають вже озброєння, яке саме сприятиме вказаним крокам. Тому ми демонструємо Росії, що мирні переговори, які наразі намагається нав'язати Російська Федерація Україні через різні там свої можливості, ми їх не приймаємо і лише завершення війни сприймемо після звільнення всіх територій України.
Скажіть, але ось такі от дати, такі часові строки, ну чи не занадто вони оптимістичні, так би мовити?
Ну, як ми бачимо, що Україна вже довела, і Збройні Сили України довели, що вони спроможні звільняти свої території. І це залежить, так, це строки, можна сказати, оптимістичні, але залежить від підтримки західних партнерів. І Україна розуміє, що чим триваліше буде війна, тим Росія намагається саме це зробити, відтягнути її за час завершення, оскільки вона мобілізує свої сили. Зараз вона фактично все, що в неї було підготовлено, використала в цих бойових діях, і треба передишка. І ось саме з цієї передишки ми не маємо їй давати, щоб вона змогла мобілізувати і підтягнути свої сили. Ми бачимо, що вона відтягує їх вже з Далекого Сходу, підтягує сюди, Але для цього їм потрібно і провести підготовку своїх нових мобілізованих, оскільки часу у них вистачає. Ми бачимо кількість загиблих з їхнього боку саме через те, що вони, хоч і заявляли після початку мобілізації, що підготовка буде тривати 2-3 місяці, але насправді через 2 тижні мобілізовані вже були помічені, не тільки помічені, але вже були загиблі серед мобілізованих на території України.
Скажіть, що ми розуміємо зараз про укріплення російських військ в Криму? Ми постійно бачимо якісь окопи, якісь пірамідки, щось там вони постійно роблять, копають. Що це все таке?
Ну, це тут два фактори треба врахувати, що вони демонструють місцеву, продовжують намагатись нав'язати місцевому населенню, що все під контролем і що Крим буде оборонятися, і він готовий до цього. Про це заявляють і окупаційні керівники адміністрації, про те, що все зроблено і Крим буде готовий до оборони. Разом з тим слід відзначити, що наративи вже в них змінюються. Раніше вони казали, що Крим – це мирна територія, а зараз вже заспокоять на рахунок того, що Крим готовий до оборони. Разом з тим слід відзначити, що вони мають часткову якусь оборонне значення, але системності в цих кроках немає. Так, зокрема, на Арабатській стрілці повідомляють не лише на території Херсонської області, а взагалі вздовж всієї Арабатської стрілки, в тому числі і на території Криму, розміщуються ці пірамідки, розміщуються так звані бетонні доти, але вони не мають системності і якогось логічного повідомлення. Це більше демонстрація для місцевого населення про те, що Російська Федерація і Збройні сили Росії щось вживають на цьому напрямку. Крім того, помічаються певні кроки на південному узбережжі Криму. Це, знову ж таки, вони роють окопи для демонстрації місцевому населенню про підготовку. Разом з тим немає ніякого сенсу цього вживати. Разом з тим, це відлякує їх в цьому році, відлякує саме відпочиваючих. Зокрема, вже якщо простежити в соціальних мережах обговорення, то росіяни відмовляються їхати відпочивати, саме побачивши ці фотографії і відео з південного і взагалі з території Криму. Разом з тим ми бачимо, що і підготовка ведеться демонстративна на південному узбережжі Криму, так в санаторіях, які зараз займають Міністерство оборони Російської Федерації, криші, які придатні для розміщення військової техніки, зараз зачищаються, так як і в Москві, на них, як кажуть місцеві, напевно, планують встановлювати ППО. Це також вказує про те, що Росія не очікувала, хоч вона заявляє, що вона готова до оборони, але не очікувала, що Україна буде звільняти, і зараз її кроки носять більш хаотичний характер для демонстрації і заспокоєння місцевого населення.
Скажіть, а от місцеве населення, власне, як воно заспокоюється від цього?
Тут місцеве населення слід відзначити те, що впав рейтинг підтримки окупаційної адміністрації Криму саме через їхні заяви і саме через те, що місцеве населення розчаровується і вже не довіряє їхнім заявам, тому зараз вони вже більше переключаються до соціальних мереж і телеграм-каналів, то у зв'язку з цим саме російські спецслужби розуміють, що зараз джерело інформації – це телеграм-канали і соціальні мережі, тому вони їх беруть під контроль і намагаються через ці соціальні мережі нав'язувати свої межі. Але частина населення вже, розуміючи і бачачи, що відбувається навколо, більш критично відноситься до тієї інформації, яка їм доноситься.
Скажіть, що ми розуміємо про діяльність підпілля? От було нещодавно повідомлення, те, що учасники партизанського руху ліквідували двох важливих офіцерів Росгвардії, які їхали із Севастополя до Сімферополя. В результаті вони згоріли в автомобілі. Чи є ще можливість діяти підпіллю в Криму?
Ну, слід відзначити, що як і підпілля на території Херсонської області, то воно буде розвиватися при наближенні Збройних сил України. Вона на даний час існує, функціонує, навіть розглядаючи інформацію в соціальних мережах, телеграм-каналах, кількість груп, які вони розширюються, між собою комунікують, Російська Федерація намагається їх контролювати. Зокрема, якщо взяти Херсонську область, то, на жаль, активно вони зараз проводять фільтраційні заходи в населених пунктах вздовж адміністративної межі, перекривають цілі населені пункти, перевіряють подворові обходи, вилучають мобільні телефони. Крім того, з метою обмеження функціонування зв'язку виключають від світла цілі населені пункти, але це ж не заважає. Ми бачимо інформацію, яка надходить від ЗСУ і взагалі, що влучення на території Херсонської області відбуваються влучні, і окупаційна влада несе, окупаційна Збройні сили несуть великі втрати. Це ж саме буде відбуватися і на території Криму, як самі представники телеграм-руху, і «Жовта стрічка», і «Кримська бойова чайка», і АТЕШ, і Крим, край партизанської слави, вони всі вказують зростання саме представників з території тимчасово окупованого Криму. Вони ідентифікують їх саме як кримчан, які бажають долучитися до зазначеного руху. На даний час їх рух носить більш такий характер демонстрації присутності саме України на території тимчасового Криму і боротьбу за публічний простір, чого взагалі не було раніше на території Криму за ці 8 років. І вони готові діяти до більш радикальних кроків, але це буде саме після того, як Збройні сили будуть наближатися до адміністративної межі з тимчасово окупованим Кримом.
Разом з тим ми бачимо, що і ФСБ, так би мовити, не сидить на місці, і останнім часом вони якось зовсім геть з катушок позлітали і обшуковують автомобілі, і навіть доходить до того, що відслідковують в телеграм-каналах повідомлення і до молодих людей, до підлітків фактично починають чіплятися, обшуковувати, штрафи накладати. Що це, чого вони так от з катушок злетіли?
Ну, слід відзначити те, що вони демонструють, по-перше, це демонстрація їхнього безсилля саме масовістю їхніх каральних заходів і також намагання створити залякування місцевого населення. Взагалі, за останній тиждень, як ви вже зазначили, вони Змусили принести свої вибачення двом мешканкам Криму, які коментували саме українські телеграм-канали. Крім того, було демонстративні затримання на території Джанкойського району представників кримсько-татарської спільноти громади Криму. Це були затримані 6 осіб і звинувачені за так званими кримінальними справами, які є політично мотивованими. На їх підтримку, хоч вони і затримують, і намагаються залякати, кримські татари і представники проукраїнські активісти не злякалися і вийшли на їх підтримку, у зв'язку з чим було затримано понад 42 особи, але в подальшому адміністративний арешт накладено на 26 кримських татар, які на даний час відбувають адміністративні арешти, але все рівно їхні рідні продовжують і знайомі, друзі продовжують їм допомагати, приносити передачі і демонструвати про те, що вони їх підтримують. Крім того, зараз, бачачи на кроки, які вживаються в ФСБ, ми бачимо, що їхня заява про те, що вони приєднали Херсонську область до Російської Федерації, не підтверджується. На даний час на адміністративній межі продовжуються факти огляду і фільтраційні заходи, зокрема для того, щоб перетнути або одну, або іншу сторону, займає для громадян не менше 2 годин. Тобто це вказує про те, що ніякого приєднання навіть в рамках Російської Федерації і їхнього інформаційного поля Херсонської та Запорізької області не відбулося, і вони так бояться саме мешканців вказаних територій. Крім того, вбачається, що ФСБ дуже боїться молоді кримської, яка зараз проживає в Криму. Зокрема, зараз дана вказівка перевірка всіх навчальних закладів, а особливо гуртожитків, де проживає молодь, щодо виявлення української літератури, а також українських фільмів і інших ознак щодо нібито підтримки України саме молодими людьми. У зв'язку з чим саме в адміністрації навчальних закладів викликано великий перелік, і вони зараз активно проводять перевірки і проводять так звані профілактичні бесіди з молоддю. Крім того, ФСБ з метою демонстрації свого контролю на даний час активно встановлює як і відеоспостереження в місцях, де є українські пам'ятники і де частіше всього з'являлися так звані українські стрічки, і демонстрація українського руху спротиву. Там, крім того, велика кількість виділена саме співробітників правоохоронних органів і спецслужб, які переодягнуті в цивільну форму одягу і зараз здійснюють так званий контролюючий моніторинг по населеним пунктам з метою саме виявлення таких осіб, які підтримують Україну. Тому ми бачимо, що ФСБ намагається нав'язати повний контроль, але це їх дії вчиняються саме від їх безсилля. Разом з тим, слід зазначити, що це також призводить, на жаль, до посилення переслідування наших громадян. Тому дуже дякуємо їм за те, що, незважаючи на всі трудності, які в них виникають, вони продовжують підтримувати Україну. І ми віримо в те, що ця вказана підтримка буде лише зростати.
Пане Денисе, хотів вас ще докладніше розпитати про цю історію, власне, із Херсонесом Таврійським. Ось це повідомлення їхнього директора, те, що вони тепер хочуть доєднати до цього музею іще кам'яну могилу, яка в Запорізькій області розташована. Що це ось така за музейна окупація? Я навіть не знаю, як це ще назвати.
Ну, це знову ж таки, вони після окупації тимчасово окупованого Криму 2014 року одразу всі свої, ну, всі заклади, які були культурні і музейні заклади на території Криму, віднесли їх до своєї власності і зареєстрували за своїми законами. Так само це відбувається і з архітектурними пам'ятниками, музейними експонатами на території Херсонської області, Запоріжжя. Разом з тим, це є демонстрація про те, що хоч вони і заявили про приєднання вказаних територій до складу Російської Федерації, але окремих бюджетів вони на даний час не виділяють і не передбачається, тому що велика кількість коштів йде саме на так звану спеціальну військову операцію. Так ми бачимо і саме за рахунок обсягу бюджетних коштів, які були виділені у попередні роки, і в цьому році, то бачимо скорочення. Крім того, з метою скорочення бюджетних коштів є скорочення штату держслужбовців на території тимчасово окупованого Криму на 10%. І саме це приєднання історичної пам'ятки в Запорізькій області до Херсонесу Таврійського є демонстрацією те, що обмежена кількість ресурсів, але все ж таки документально їм треба це якось оформити і привести до ладу і відповідно до їхнього законодавства.
От скажіть, а це ж вони коли будуть тікати з Криму, вони ж, мабуть, будуть робити так само, як робили в Херсоні, і тащити із собою все з музеїв. Взагалі є якісь способи от в даному випадку запобігання цього?
На жаль, буде фіксуватися така ж сама практика, і ми вже знаємо, що є закриті розпорядження. Взагалі передбачається мобілізаційними планами Російської Федерації при певному настанні часу вони вивозять все цінне, яке знаходиться на території, тобто в даному випадку Криму. На жаль, ми можемо, Україна лише створює реєстри, які в подальшому будуть поширюватись в міжнародній спільноти для виявлення і затримання архітектурних і інших пам'яток з метою їх неможливості поширення на чорному ринку, але жити, виходячи з історії Херсонської області, лише тільки власними діями самих співробітників музеїв, які на власний ризик намагались приховати і залишити вказані цінності в себе, і потім повернули саме офіційній владі України. Це ж саме буде, ми звертаємося, щоб це саме робили співробітники музеїв, які залишаються і бажають залишитись саме на території Криму після його звільнення. Крім того, вже фіксується, от на цьому тижні було зафіксовано велика кількість вантажних автомобілів типу «Газель» на території Криму, які з прапорами, російськими прапорами і наліпками перевезення. Тобто це вже демонстрація про те, що готується евакуація певна евакуація, але наразі невідомо, чи це держслужбовців, чи інша евакуація. Крім того, з останніх інформації, яка поширюється в соціальних мережах, то, напевно, готується евакуація вже з південної частини Херсонської області до Криму, що вказує про те, що вже і Херсонська область є їм проблематично в утриманні, і вони планують переміщатися до Криму.
Пане Денисе, ще в міжнародному огляді хотів вас запитати долю Криму, долю півострова. От ми бачимо, що 25 січня Європейський суд з прав людини оприлюднив проміжний вердикт у так званій великій справі щодо Донбасу. І, власне, було підтверджено і визначено, що з квітня 2014 року Росія здійснює військове вторгнення до Донецької та Луганської областей. Скажіть, а чи не залишиться тут в даному випадку Крим за дужками? Як от можна оцінювати ось це все?
Ні, зараз і представництво разом з Міністерством юстиції також формує іншу справу, яка також розглядається в міжнародних інстанціях, і також де буде доводитись вказані тези, не тези, а вказані факти про те, що Україна вже заявляє 9 років, але це буде саме підтверджено міжнародними судовими інстанціями, і десь в поточному році будуть рішення саме цих судових інстанцій, і вони на даний час, виходячи з того, як проходять дебати, то вони також будуть винесені на користь України.
Ще бачили, що президент Хорватії розкритикував західні країни за постачання Україні озброєння, і при цьому ще й сказав, що Крим більше ніколи не буде частиною України. Це така його цитата президента Хорватії. Чому ми маємо такі заяви, ось, власне, до речі, із країни, яка насправді теж виборювала свою незалежність, виборювала її у Белграда, міста, для якого відносини з Росією, так би мовити, не на останньому місці?
Ну, тут слід відзначити перше два фактори. Те, що президент Хорватії, він завжди відзначався такими заявами, і це також інструмент інформаційної політики, яке впроваджує Російська Федерація, у тому числі на території Європи. І такі тезиси періодично звучали, і це вказує про те, що все ж таки Росія намагається нав'язати мирний план переговорів, але разом з тим це не є демонстрація позиції саме населення Хорватії, оскільки навіть якщо подивитись на вибори, які пройшли в Чехії, то там також був президент, який підтримував Росію і постійно робив певні заяви в цьому напрямку, але останні вибори продемонстрували саме західний варіант підтримки і те, що населення Чехії зрозуміло справжнє обличчя Росії і на даний час вбачають саме в Росії основну загрозу для Європи. Тому треба зважити на саму особистість і не пов'язати її з тим населенням, яке зараз більш об'єктивне і з розумінням ставиться до того, що відбувається в Україні.
Пане Денисе, дякуємо вам. Денис Чистіков був на зв'язку зі студією Радіо НВ, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Обговорили останні події навколо півострова.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.